Це моя собака Наомі, у неї позивний Халера. Вона шукає вибухові речовини та зброю. Позивний через її такий характер холеричний. Вона дуже жвайлива, дуже любить гратися. З нею працюємо вже давно, і вона дуже добре шукає. Було дуже багато набоїв та дуже багато вибухових речовин. Знаходили навіть у розобраному вигляді зброю по всій автівці та багато Б К, які навіть волонтери перевозили. Зараз зробимо диференціювання запахів для того, щоб собака шукала на блокпостах у різних речах. Нюхай. Собачка зробила позначку. Можемо заохочити. На ручки. Оп.
На цьому заході ми будемо сьогодні відпрацьовувати декілька елементів. Це розшуковий напрямок, розшуково-патрульне, конвоювання осіб, пошук людей по сліду, собаки-детектори, які з пошуку вибухівки, зброї, набоїв. Вони можуть також використовуватися для обшуку автомобілів, багажу, вантажу, приміщень.
Нюхай.
В мирний час це було залучення в половину менше, можна так сказати. Зараз залучення збільшилось. Це собаки, які використовуються, скільки блокпостів появилось по містам, по областям. Це контрдиверсійні заходи, пошукові заходи, фільтраційні заходи.
Сідає, показує мені, що він знайшов. Е, і чекає, коли заохочу його м'ячиком. Покажи. Покажи. Показує на кросівок білий, дивіться. Набої, тротил.
У нас такий регіон, схід, що більш актуальніше також впроваджувати такі, як пошук людини під завалами.
Раніше цього ви не робили.
Раніше цього не, не робили.
Помічник, виходь.
Молодець, Робі, хорошо. Умница.
Е, Це моя нова зірочка Беста. Вчора їй було ровно чотири місяці вже. Та, потихеньку ми ростемо, е, ще не навчаємось, тільки соціалізуємось потихеньку. Я думаю, що буде мінно-розшукова. Мінно-розшукова.
Чому саме так?
А темперамент е, собачки поки що так себе проявляє, що вона підходить саме для цієї роботи. Там е, дуже важливо, щоб собака, коли знайшла міну, не чіпала її не лапою, не носом. От е, вона до цього підходить поки. До двадцять другого року в нас цієї діяльності ще не було. Це дуже актуально, і це буде актуально і вже після, дай Бог, е, закінчення повномасштабної війни.
Знайшов.